Греція – країна дикої природи. Греція – це не лише стародавні руїни та пляжі, а й справжній рай для любителів дикої природи. На її території знаходиться понад десять національних парків, де можна зустріти унікальних тварин і рослини. Наприклад, у горах Пінд мешкають рідкісні балканські рисі, а на півночі країни можна побачити ведмедів, вовків і диких кіз. Багато видів, які в інших частинах Європи давно зникли, у Греції досі живуть у природному середовищі. Окремої уваги заслуговують морські мешканці. В Адріатичному та Егейському морях можна зустріти середземноморських тюленів-монахів, які є одними з найбільш рідкісних ссавців у світі. Також у водах Греції мешкають дельфіни та морські черепахи каретта-каретта. Останніх можна побачити на острові Закінф, де розташовані їхні природні гніздування. Флора Греції також вражає своєю різноманітністю. Майже половина країни вкрита лісами, а на островах можна знайти унікальні рослини. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.